Я воюю за всіх дітей України. Це наша країна, це наша земля.
Я воюю за свою сім'ю, за свою дружину, за свого сина, за своїх рідних, за свою землю, бо це моя Україна. З Днем Незалежності, Україно!
Я воюю за загиблих побратимів, за зруйновані міста, за мою Україну.
Я воюю за свободну, вільну Україну. З Днем Незалежності, Україно!
Так, це наша Україна, і за неї ми будемо битися до кінця, до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Що ми браття козацького роду.